Виміряю, скільки споживає отакий ноутбук отаким ватметром. Показник починає зростати. шість, дев'ять, тринадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, тридцять два, тридцять вісім, сорок, сорок один. Так, зупинився на сорок один і п'ять. Але якщо комп'ютер повністю завантажувати, щось ресурсоємке, то починає зростати споживання. Такий нюанс. Тому, щоб точніше виміряти, треба ноутбук або техніку максимально загрузити. Так, сорок чотири і дев'ять, сорок п'ять і два. Достатньо правильно, тому що на самому, можливо, погано видно. сорок п'ять ватт на самому блоці живлення. Також на цьому ватметрі можна дивитись кіловат-години, вольти, ампери, найнижчий показник ватт, найвищий показник ватт. І мені, мабуть, найзручніше виміряти потужність техніки у ватах. Виміряю ватметром, скільки буде ватт споживати холодильник. Кілька годин він розморожувався, зараз я його вмикаю. І сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто двадцять два, сто двадцять, сто дев'ятнадцять. В районі сто двадцяти ватт. Вимірюю ватметром, скільки ватт буде споживати отакий турбірований навісний двоконтурний газовий котел Беретта. Вмикаю його на опалення. вісімдесят, сто, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім. На такому показнику воно зупиняється. Знизилось до ста восьми. Ну, в основному тягне насос. Тепер перевожу на воду. Відкрив гарячу воду. сорок два, сорок три, ну сорок три, близько такого показника. Вимірюємо, скільки споживає пральна машинка ватт. Отаким ватметром. тисяча п'ятсот двадцять два, тисяча п'ятсот двадцять чотири, тисяча п'ятсот тридцять шість. Сильно не вийде ним поміряти для високопотужних приладів, особливо пікові навантаження при запуску. А для малопотужних приладів, в принципі, можна виміряти. Вимірюю, скільки насосна станція буде споживати електроенергії. Відкрив воду, щоб вона вімкнулась. шістсот, шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят три, шістсот дев'яносто, шістсот дев'яносто. І знизилась до нуля. Дякую за перегляд.